Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. І на цьому відео я покажу вам варіант новорічного підвісного декору. Його можна буде повісити на будь-яку пусту стіну, він стильно прикрасить простір що в коридорі, що в кімнаті, і створить різдвяну атмосферу. Основа нашої композиції – це велика гілка. В мене вона майже 1,5 метри. Відступаємо 10-15 см від краю і трошечки її пропилюємо, щоб навкруги ми могли прив'язати мотузку і щоб вона не ковзала по всій нашій гілці, а трималась. Далі ми створюємо підвісні вертикальні гірлянди, які будуть кріпитись на нашу основну гілку. На звичайну мотузку ми нанизуємо новорічні іграшки, шишки, бавовну, гілочки ялинки, все, що бажаєте, можете зробити натуральною таку композицію, можете, як я, використовувати новорічні іграшки. Ми нанизуємо іграшку і зав'язуємо її. Так само повторюємо з шишками, бавовною. Коли ми нанизали ось таку вертикальну гірлянду, ми прив'язуємо її до основи, до нашої великої гілки. Довжина гілки, довжина гірлянди, кольорова гамма – все на ваш смак. Робіть таку композицію, яка буде приносити вам задоволення. Сподіваюся, що моя відеоінструкція по створенню новорічної композиції, створенню новорічного настрою вам сподобалась, тож підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки на мої відео. Я вам буду дуже-дуже вдячна.